Віряни УПЦ вибивали двері в одному з корпусів Києво-Печерської лаври. Сьогодні до святині вчергове зі спроби перевірки прибула комісія Мінкульту. Деякі приміщення опечатали, що не сподобалось парафіянам Української православної церкви. Розлючені прихильники УПЦ МП зламали печатку та пошкодили захисні ролети, повідомила речниця столичної поліції Юлія Гіртбіліс. Віряни продовжують блокувати роботу комісії. Їхні дії наразі фіксуються поліцейськими, відзначила речниця поліції. Вирішується питання правової кваліфікації інциденту. Нагадаю, комісія Мінкульту встигла оглянути три корпуси у лаврі: галерею до ближніх печер, вхід до неї та дзвіницю на ближніх печерах. Міністр культури Олександр Ткаченко показав фото приміщень пам'яток, з яких служителі УПЦ МП фактично зробили склади. Ткаченко додав, що протипожежної безпеки там не дотримувались. Паводок у Києві пішов на спад. Рівень води у річці Дніпро повільно, але спускається вже кілька днів. Втім, у КМВА зазначають, радіти рано. Пік паводку, за оцінками експертів, очікується 22 квітня. Зараз рівень небезпеки гідрологічних явищ у столиці другий, помаранчевий, зауважив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. На сьогодні не зафіксовано аварійних підтоплень, але й досі спостерігається підтоплення заплавних територій. Острови у парку Муромець, гідропарк, Труханів остров, галерея, Затока, Корчувате та приватні ділянки в районі Осокорків. Росія в обхід санкцій закуповує західні електронні компоненти для зброї. Поплічниками виявились Вірменія та Казахстан. Йдеться у статті New York Times. За даними видання, наприкінці минулого місяця чиновники США та Європейського Союзу обмінялись інформацією про заборонені технології вартістю у мільйони доларів, які потрапляють на територію Росії в обхід санкцій. Мовляв, РФ отримує особливо чутливі категорії мікросхем та інших електронних пристроїв. На думку співрозмовників видання, ці схеми є критично важливими для розробки зброї, в тому числі російських крилатих ракет, якими Росія атакує Україну. Відзначають також, що російський імпорт мікросхем особливо зріс з Китаю. Йдеться про 50% і більше середнього довоєнного рівня. У Росії готують спецполк для розгону мітингів. Московських поліцейських несподівано відправили на стрільби та медкомісію. Про це пишуть РосЗМІ. Причин незапланованого медогляду не пояснила. Силовики мають здати аналізи та пройти психологічні тести. Російські журналісти зазначають, наприкінці березня до 700 співробітників спецполіції вирушили на стрільби біля парку «Патріот» під Москвою. Там їм видали кулемети та по 100 набоїв. Варто відзначити, раніше такі заходи не проводилися серед поліцейських. Згідно з різними джерелами, деякі з цих силовиків повинні влітку замінити своїх колег з Петербурга на Донбасі та здійснювати охорону об'єктів у так званих ЛДНР. В українській розвідці є дані, що насправді спецполк готують до дуже жорсткого придушення протестів у Росії.
Європейський кіберщит. Єврокомісія планує розробити план протидії зростаючим кіберзагрозам. За словами ЄК, це буде загальноєвропейська інфраструктура, що складається з національних і транскордонних оперативних центрів безпеки по всьому Євросоюзу. Для цього вже виділили понад мільярд євро. Очікується, що анонсовані центри можуть запрацювати вже на початку 2024 року. Ініціатива щодо кіберщита з'явилась на фоні занепокоєння з приводу серії гучних хакерських атак. Індія стала найбільш населеною країною світу. За підрахунками ООН, населення країни понад 1,4 мільярда людей. Це майже на 3 мільйони осіб більше, ніж в Китаї. Очікується, що Індія, де половина населення молодша за 30 років, у найближчі роки стане найбільшою економікою світу, що зростатиме найшвидше, йдеться у звіті організації. Третя за величиною економіка Азії зараз є домом для майже п'ятої частини усього людства, більш ніж усе населення Європи, Африки чи Америки. Також, за прогнозами, населення Індії продовжить зростати і сягатиме 1,6 мільярда людей до 2050 року. А от населення Китаю навпаки скоротиться приблизно до 1,3 мільярдів людей. Нагадаю, минулого року населення Китаю скоротилося вперше за 60 років. Демографи це назвали історичним поворотом.